1 червня 2025 року діти зможуть проїхатися потягами ПКП «Інтерсіті» за 1 злотий. Це традиційна ініціатива з нагоди Дня захисту дітей у Польщі. Квитки за 1 злотий будуть поширюватися на дітей віком від 4 до 16 років, але будуть діяти лише для другого класу, проте у всіх потягах перевізника. Діти до 4 років продовжують користуватися потягами ПКП «Інтерсіті» безкоштовно. Найкраще те, що такий квиточок можна буде придбати раніше, ніж 1 червня. Ви можете придбати його протягом травня, перейшовши за посиланням, яке знайдете у описі під цим відео, або скориставшись додатком ПКП «Інтерсіті». Також такий квиток можна буде купити 1 червня безпосередньо у потязі у кондуктора. Пам'ятайте про те, що під час перевірки квитків ви обов'язково маєте пред'явити кондуктору документ, який підтверджує вік дитини. Це може бути учнівський квиток, свідоцтво про народження або паспорт. Також з 1 травня 2025 року у Польщі почала діяти нова ініціатива «Моє здоров'я», що прийшла на зміну попередній «Профілактика 40+» та охоплює ширшу вікову групу та ґрунтується на індивідуальному підході до пацієнта. У межах нової програми «Моє здоров'я» профілактичне обстеження зможуть виконати люди віком від 20 років. Але варто пам'ятати, що на кожну вікову категорію буде діяти відповідний ліміт. Так, наприклад, люди віком від 20 до 49 років зможуть пройти безкоштовне обстеження не частіше, ніж один раз на 5 років. А особи віком старше 49 років зможуть пройти таке обстеження не частіше, ніж один раз на 3 роки. Обсяг обстежень буде адаптований індивідуально для кожного учасника, тобто буде залежати від таких категорій, як вік, стать, хронічні захворювання та фактори ризику. Щоб взяти участь у програмі «Моє здоров'я», вам потрібно буде заповнити анкету. Ви можете це зробити онлайн за допомогою інтернет-облікового запису пацієнта ІКП або фізично безпосередньо у поліклініці. На основі ваших відповідей буде сформовано індивідуальний діагностичний план пацієнта. Не забувайте підписуватися на наш канал, щоб бути в курсі і не пропустити нові інформативні відео.